Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся у місті Хірошіма. І як ви вже здогадалися, у нас з вами сьогодні досить важка розмова. Я знаходжуся зараз за 160 метрів від епіцентру вибуху, який стався у місті Хірошіма після того, як на неї було скинуто ядерну бомбу 6 серпня 1945 року. Позаду мене зараз залишки будівлі, яка до Другої світової війни слугувала торговельно-промисловою палатою Хірошими. А зараз ці залишки будівлі є одним з найстрашніших пам'ятників в історії людства. Ця будівля називається Atomic Dome або Купол ядерного вибуху. Японською мовою назва цієї будівлі звучить як Гембаку Дому, тобто купол ядерного вибуху. Дану будівлю після того, як вона була частково знищена, майже не було реставровано. Всередині вона була просто зміцнена певними конструкціями, щоб вона трималася і нагадувала нам про ті жахіття, які несе в собі війна. Під час вибуху всередині цієї будівлі були люди. На жаль, всі вони загинули. У 1996 році дану будівлю було внесено у список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тобто вона зараз охороняється ЮНЕСКО. Наскільки я знаю цю історію, влада Сполучених Штатів Америки, а також влада Китаю усіляким чином не сприяла тому, щоб дана будівля була внесена в список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але все ж таки перемогла правда, і тому зараз ця будівля знаходиться під охороною Всесвітньої організації ЮНЕСКО. Що ж, подивимося на цей купол ближче, а також ми зараз з вами сходимо в музей, який присвячений також цій жахливій трагедії в історії людства. Atomic Dome знаходиться в самісінькому центрі міста Хірошіма. І хоча він оточений зеленими насадженнями, він завжди нагадує про бомбардування Хірошими. Прямо навпроти куполу ядерного вибуху у 1954 році було побудовано меморіальний парк миру. Даний парк було побудовано на місці поля, яке утворилося після вибуху ядерної бомби. Ось тут люди вишукувалися в чергу, щоб вдарити у дзвін. Це дзвін миру. А зараз ми знаходимося біля монументу. Це пам'ятник японській дівчинці, яка після бомбардування Хірошими 6 серпня 1945 року зробила 1000 паперових журавлів. Зараз ці паперові журавлі, вони служать символом миру по всьому світу. Ось біля мене знаходиться пам'ятник цій дівчинці. Коли вона померла, їй було лише 12 років.
А ось тут ми можемо побачити різних паперових журавлів, різнокольорових, які склали, мабуть, японські дітки. Тут написано «Our experience in Hiroshima will stay with us for a long». Тобто японці, вони не завжди пам'ятатимуть цю трагедію. А ось тут японськими ієрогліфами написано слово «мир». Тут знову ж таки заклик до миру і біла пташка. Це все зроблено з великої кількості паперових журавлів. Це щось неймовірне. А тут з паперових журавлів в техніці орігамі складено картину. Справа зображено Atomic Dome, а зліва монумент-пам'ятник дівчинці, яка склала 1000 паперових журавлів перед своєю смертю. А зараз я знаходжуся біля монументу миру. Щороку, 6 серпня, тут збираються представники багатьох держав світу, які підтримують мир. В тому числі і збираються представники або лідери держав Великої Сімки. Зараз ми прямуємо в музей, де ми побачимо, які жахи принесла з собою ядерна катастрофа. Щоб потрапити в цей музей, мені довелося вистояти чергу. Я простояла в черзі приблизно 40-45 хвилин, але музей того вартував. Ну що ж, друзі, я щойно вийшла з музею, присвяченого цій жахливій сторінці в історії людства. Сказати, що мені зараз важко, це не сказати нічого. Зараз вам все покажу, і ви самі все побачите. Я умисно не даю власну оцінку подіям, не розмірковую вголос про те, чи можна було уникнути трагедії. Це справа професійних істориків та аналітиків. Я би хотіла зосередитися більше на наслідках, які несе в собі ядерна катастрофа. Люди, які знаходились на відстані сотень метрів від епіцентру вибуху, померли майже одразу. Але постраждали і ті, що знаходились в кілометрах від епіцентру. Жахливим є те, що тоді, у 1945 році, люди просто не знали, як лікувати наслідки ураження та як мінімізувати потрапляння радіації в тіло. Вибух був настільки сильним, що метал деформувався, одяг на людях згорав, а самі люди просто щезали, залишаючи по собі тінь в прямому сенсі цього слова. Ось це тінь на сходах при вході в будівлю банку. Людина просто зникла, а її тінь як нагадування про трагедію. В музеї розповідається безліч людських історій, кожна з яких – це трагедія. Ось ці братик та сестричка каталися на велосипеді під час вибуху. В шолом, в якому їхав хлопчик, вкарбувалися кістки його черепу після вибуху.
А ось цей хлопчик ніс з собою обід в школу і пляшку з водою. Подивіться, як все це деформувалося від потужного вибуху та радіації. Мене найбільше вразила історія ось цієї жінки. Коли стався вибух, їй було всього 10 років, і вона знаходилася вдома, за 1200 метрів від епіцентру. Загалом вона вибралась з палаючого будинку, і лише рука у неї була пошкоджена. Вона щасливо одружилася, народила двох дітей, але наслідки вибуху дали про себе знати через 24 роки після трагедії. Вона знедужила й померла у віці 42 років. А ось тут ми можемо побачити, який розмір у співвідношенні до зросту та габаритів дорослої людини мала бомба «Малюк», скинута на Хірошиму 6 серпня, та бомба «Товстун», скинута на Нагасакі 9 серпня 1945 року. Так виглядала торговельно-промислова палата міста Хірошіма до вибуху. А так вона виглядає зараз і називається тепер Atomic Dome. Барак Обама в часи свого президентства приїжджав в місто Хірошіма і власноруч зробив кілька паперових журавликів, символів миру. А зараз я знову проходжу повз монумент миру, де щороку проводиться церемонія миру. Ось біля мене знаходиться Reflecting Pool. Зараз ми бачимо вічний вогонь і рухаємось далі. Зараз покажу вам міст, який побудований в формі букви Т, саме на який і скинули ядерну бомбу у 1945 році. Тут багато шкільних екскурсій ми можемо побачити. Ми щойно пройшли по прекрасному затишному парку миру. Це меморіальний парк миру, який був побудований тут після того, як все навколо мосту, який має форму букви Т, було повністю знищено. Ось зараз я йду по іншому мосту, а за мною зараз знаходиться міст в формі букви Т, саме на який орієнтувалися, коли скидували ядерну бомбу. І за мною ви також можете побачити ядерний купол. Рухаємось далі. Чудове мирне місто продовжує своє життя. Напроти ви бачите вуличних музикантів. По каналу плавають човники. Але будівлі, музеї, меморіальний парк, меморіал – все це нагадує про трагедію, яка сталася тут. Зараз ще покажу вам одну башту. Ця башта також побудована по мотивам історії дівчинки, яка в 12 років після того, як бомбили Хірошіму, вона зробила 1000 журавликів з паперу і запускала їх на честь миру. Зараз ці журавлики міцно асоціюються в нас з миром. Подивіться. Я теж купила собі порцелянового журавлика на пам'ять про мою подорож у місто Хірошіма. Друзі, якщо ви дійсно додивилися це відео до кінця, щиро вам дякую. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал, де можна знайти різноплановий контент про Японію. До зустрічі!